На небесах опинився ще один янгол, кажуть у Чернівцях. У ніч на Миколая під Лисичанськом на гранаті підірвався буковинський волонтер Роман Шлюсар. Туди він поїхав, аби відвезти передноворічні подарунки нашим захисникам. Втім, додому повернувся уже у труні.
Він надзвичайно беріг всіх своїх близьких і навіть нікому не зізнався, що він їде далеко на схід. Ми всі вірили, що він їде просто до Києва. Але він їхав з доброю місією, він їхав відвезти подаруночки дітям.
І місію свою Роман виконав, встиг передати частину гуманітарного вантажу.
Ми були в Слов'янську, були у дитячому будинку, були у наших хлопців чернівецьких, які там дислокуються. Привезли подарунки, солодощі, миколайчики.
З Чернівців на схід поїхали троє волонтерів – Роман та дві жінки. Тамара Шевчук – одна з них. Каже, трагедія трапилася за кілометр від кордону з країною окупанта на тридцять першому блокпості. Саме там благодійники зупинилися на нічліг. В якусь мить, всього на п'ятнадцять хвилин, жінки втратили з поля зору свого водія. І ця мить стала фатальною.
Ми були постійно разом, ми не відходили один від другого. Що сталося? Тільки Бог знає. Ми не знаємо, що сталося. Це було якийсь вибух і, ну, не знаю.
Благодійники розповідають, побували в самому пеклі передової, де постріли не стихали ні на мить. Втім, біди не віщувало ніщо. Волонтер Євгенія Ващук пригадує, коли востаннє бачила загиблого. Це був час після вечері. Планувалася поїздка на не менш небезпечний блокпост. А Роман мав визначити час виїзду та обрати дорогу, якою вони поїдуть.
Він подивився, промовчав, ну ми, ну, ну Ром, ну що будемо робити? Він, ну все одно ж ночі не поїдемо, бо не можна ночі рухатись. І він після цього просто встав і вийшов. І вже через буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин прийшли, сказали, що Романа везуть в лікарню. А пізніше вже сказали, що до лікарні не доїхав.
Він попав на розтяжку з нашими бійцями вісімдесятки. От попали вони на розтяжку, підірвались. І мені півгодини після того зателефонували, поставили мене на відомо, що така трагедія у нас сталася. От.
Іван Храпко і доставив тіло загиблого додому. Вважає волонтерів янголами-охоронцями солдатів, які завжди дбають про них. Тому, дізнавшись про трагедію, не зміг залишитися осторонь. Проте зі сходу командир привіз два вантажі двісті.
Загинувший боєць е, частини вісімдесятої нашої частини, він сам родом зі Львову. Я доставив його також туди, у Львів частину. От, і після того ми приїхали сюди, доставив Романа сюди.
Максим та Олег – двоє маленьких хлопчиків, які нині залишилися сиротами. Не стримують відчаю і рідні загиблого. Кажуть, Роман давно рвався на схід. Він був людиною з великим серцем, завжди опікувався іншими.
Я щасливий їхав, що він їде добру місію робити, просто щасливий. Я кажу, мамочко, все буде добре, тим дітям також треба свята. Вони не винуваті, що вони там страдають, а ми тут все-таки живемо Під мирним небом поки що.
Заупокійна літургія відбулася у церкві Різдва Пресвятої Богородиці та Святого Антонія. В останню дорогу провести волонтера прийшли всі небайдужі чернівчани. Заспівавши гімн України та віддавши останню честь загиблому, вони проскандували. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Поховали волонтера на центральному кладовищі Чернівців. Він поповнив лави героїв на Алеї Слави. Світла та вічна пам'ять хоробрим серцям. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.